Страшний сон для BMW, Шкода Octavia в комплектації VRS. Друзі, чорне на чорному, справжній вовк в овечій шкурі. Цікаво взнати ціну даного автомобіля. Дивіться відео до кінця, все розкажу та покажу. Дуже крутий спортивний автомобіль з агресивним характером, який проїхав всього-навсього 193 тисячі кілометрів. Двохлітровий дизельний двигун потужністю 135 кВт. Друзі, автоматична коробка передач DSG. Все це ви можете отримати за дуже солодкий прайс. По автомобілю, крім дизайнерських рішень, він технічно відрізняється від звичайної Октавії. У нього незалежна ззаді підвіска, багатоважільна. Друзі, у нього збільшені супорта від Гольфа R. 18 дизайнерські диски, друзі, видозмінений бампер, дивіться, яка виразна губа. Автомобіль дуже крутій комплектації, на максимальній оптиці присутні протитуманні фари, також омивачі фар, є LED-підсвітка та камера асистентів. Друзі, у нас 193 рідно перевірено пробігу. Для вас знімаю VIN-код, робіть скріншот та перевіряйте авто у офіціала. Адаптивний круїз-контроль Distronic та ще багато крутих фішок, яких ви можете придбати разом з цим авто. Запрошую вас до салону, підписуйтесь на наш канал, не забувайте про лайки. Друзі, у нас акустична система Canton, дзеркала заднього огляду в просто full, підігріваються, регулюються, друзі, складаються та ще й з датчиком мертвих зон. Вставочки а-ля карбон, контурна підсвітка амбієнт, оббивка шкірою, повний електропакет, сидіння ковші з відмінною боковою підтримкою з надписом VRS. На підголовничках, друзі, у нас комбінація алькантара з шкірою та ще й перфорація присутня. Шкіряне мультикермо, червона строчечка, підкермові пелюстки переключення передач. Також у нас шилдик VRS, адаптивний круїз-контроль Distronic, автоматичне світло, 193 на одометрі, сенсор дощу, чорна стеля, яка тільки додає агресії даному автомобілю. Друзі, максимальна мультимедіа з підтримкою CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, бездротова зарядка вашого мобільного пристрою та підігрів лобового скла. Невід'ємна частина, дуже крута функція взимку. У нас VRS мод, налаштувати можна під ваші потреби, їздити як дід або ж як ненормально літати зимою з механічним ручником. Є підлокотник, який регулюється по куту нахилу та по вильоту, друзі, і задній ряд сидінь. Дуже практичний, класний автомобіль, дивіться. Просто пушка. Чорна стеля справді додає тільки естетики і спорту в даному автомобілі. У нас контурна підсвітка амбієнт зараз фіолетового кольору, має аж 10 кольорів, які можна видозмінювати під ваш настрій. Спойлер вже прикручений фахівцями на заводі Шкода. Вагрупа, друзі, декоративні накладочки на вихлоп присутні та вилочка під форкопчик є. Камера заднього огляду, друзі. Так, і величезний, просто величезний, дивіться, об'ємний багажник. У нас в комплекті іде форкоп, аптечка, всі комплектуючі та документи в бардачку. І музика Canton, сабвуфер знаходиться ось тут. Цікавий даний апарат, телефонуйте. Телефонуйте, номер телефону в шапці профілю, приїжджайте на тест-драйв. Автомобіль справді, який заслуговує на вашу увагу та лайк. Всім гарного дня та на зв'язку.